Алея Героїв, присвячена загиблим захисникам Чернігівщини та України загалом, з'явилась у Чернігові у вересні 2023-го. Спершу це були 30 інформаційних стендів, присвячених чернігівським воїнам. Надалі фотовиставку постійно оновлювали, і кількість стендів збільшилася до 60. Проте кількість загиблих під час війни чернігівців, які стали на захист України, значно більша, аніж 30 чи 60. Тому з часом почало виникати запитання, чому неможливо увіковічнити пам'ять про загиблих захисників, створивши повноцінну незмінну фотовиставку чи іншого формату проєкт, де буде інформація та фотокартки всіх захисників, які повернулися на щиті.
Більше року кажемо про те начальнику культури, що зробіть, щоб всі були там прізвища, щоб були всі фотографії. Ну придумайте, ну нехай воно буде якось по-іншому, запропонуйте щось. Ну, знову ж, треба ж показувати дійсно масштаби трагедії, що це не 20, не 30 чоловік, а що це 1500 наших чернігівців загинуло.
Питання меморіалізації наразі є надважливим, це розуміє більшість українців. Проте воно потребує багато уваги та вивчення. Тому інформаційні стенди на Алеї Героїв в Інституті національної пам'яті називають початковим етапом цього процесу.
Ця ідея зародилася тоді, коли загальної концепції, як вшановувати, не було. Скільки воно буде, теж не було. І тому це був перший крок. Це був перший крок для того, щоб якщо не визначено чітке місце, тобто я маю на увазі стаціонарне вшанування, то був цей крок зроблений. От. Його можна критикувати як завгодно, але принаймні вже щось важливе робилося для того, щоб вшановувати.
Аби ж все ж таки знайти спосіб меморіалізації всіх загиблих захисників, управлінню культури та туризму, яке безпосередньо керує цим проєктом у місті, знадобилося більше ніж рік. Тепер там разом із рідними загиблих та представниками відповідних установ міста обговорюють створення спільного меморіального знака. Також триває процес удосконалення концепції.
Якщо дивитись на Катеринську церкву, то по праву руку сьогодні ми працюємо з громадськими організаціями родини загиблих і з відповідними профільними організаціями, задля того, управліннями, задля того, щоб випрацювати єдиний меморіальний знак, який би об'єднував всіх, починаючи з 2014 року і по сьогоднішній день. Як дивитись на Катеринську церкву По ліву руку вздовж алеї, безпосередньо уже за дорогою, там треба створити єдиний такий простір, де б ми вшанували кожну і кожного.
Та на цьому проблемні питання стосовно цих інформаційних стендів не закінчуються.
Є така інформація про те, що з начальником управління культури або його там якісь доручні особи, або він визначає, яка фотографія, скільки буде стояти по часу. Кажу про те, що кажуть в місті, про що кажуть рідні, розумієте? Що там є якийсь певний графік, і отам от якийсь сидить чиновничок або помічник чиновничка цього, і визначає, чия фото буде стояти довше, а чия ближче, розумієте? Ну, це все нормально, це ненормально.
Ці запитання ми відповідно поставили начальнику управління культури та туризму Чернігівської міської ради.
Маємо спільну таку домовленість з ТЦК про те, що вони нам дають, готують матеріали, передають нам матеріали. Наша задача – це редагування і формування безпосередньо контенту, і цей контент розміщується по факту вже підготовки і реалізації. Алгоритм дій ТЦК нам дає інформацію. Це єдине, що треба тоді розмовляти з ТЦК, може, з ним хтось розмовляє.
Підбиваючи підсумки, через понад 3 роки повномасштабного вторгнення в Чернігові досі не напрацювали механізму, щоб належним чином вшанувати пам'ять тих, хто віддав найцінніше задля нашого життя та незалежності України. Журналісти Cheline стежитимуть за розвитком подій.